На Розетка знижки до сорока відсотків на Chivas Regal, Beefeater, Ararat та інші міцні напої.
Бажаю здоров'я. Коротко про сьогодні. Цей день, як і кожен день зараз, ми використовуємо для консультацій з партнерами. Кожен день обмін інформацією, всіма даними, які потрібні, щоб кожен день. Бажаю здоров'я. Коротко про сьогодні. Цей день, як і кожен день зараз, ми використовуємо для консультацій з партнерами. Кожен день обмін інформацією, всіма даними, які потрібні, щоб визначити оптимальні кроки. Російська війна триває, і ми всі чуємо, що Росія плює на намагання ключових світових держав закінчити війну реально, тривалим миром. Але чи буде мир, залежить не від погроз Росії, не від того, які там ультиматуми звучать, а від того, які умови забезпечить світ, щоб не можна було продовжувати цю агресію. І від того, що ми самі будемо робити для захисту своєї держави, своїх людей, своїх українських національних прав. Зараз однаково важливі наш захист позицій, наш спротив на фронті і спільна з партнерами робота заради кращих дипломатичних позицій. І все налаштовано на таку роботу. Наша команда разом з американськими представниками вже на цьому тижні, наприкінці тижня, продовжить наближати пункти, які є у нас за результатами Женеви, до такої форми, яка виведе на дорогу до миру і гарантій безпеки. Буде зустріч делегацій. Українська делегація буде добре підготовлена та налаштована на предметну роботу. Ми і зараз на зв'язку з американською стороною і з нашими європейськими друзями. Також я інформую наших партнерів в інших частинах світу. Я дякую їм за підтримку нашого суверенітету, нашої держави. Водночас ми робимо все, щоб у України була достатня оборонна підтримка. Це очевидно для всіх у світі, що у Росії своєї міжнародно визнаної території не просто найбільше, а найбільше не освоєно і занедбано. Вся Росія існує заради Москви та Петербурга, а все інше у них, якщо розвалиться, то ніхто і не помітить. Тому, коли вони хочуть ще кілометри української землі, це взагалі не про територію для них, це про довічну владу для них, це про підкорення сусіднього народу. І ми чітко побачили, що від Росії не можна очікувати нічого, крім знищення. І не тільки ми це побачили, кожен в Європі, кожен сусід Росії, від Фінляндії до Казахстану та Японії.
Відповідно, всі розуміють, що треба робити для захисту. І саме український захист позицій – ключове завдання наше і усіх наших партнерів. Чим сильніше ми у захисті на фронті, тим більше ми зможемо досягти у дипломатії. І тим більш активно світ допомагатиме нам тиснути на Росію, щоб вона закінчила свою війну. Сьогодні відбулася важлива зустріч санкційних координаторів європейських держав. І якщо Путін не хоче зупинятись, санкції не будуть зупинятись. Пріоритети зрозумілі – бити по російській нафті, по російській технологічній складовій, по їхнім фінансам, по їхнім активам, які працюють на російську воєнну машину. Світ нам допомагатиме. Я дякую кожному, хто тисне зараз на агресора, хто захищає Україну від тиску. Ми це дуже цінуємо і бачимо кожне таке зусилля. Наступного тижня будуть важливі перемовини не тільки у нашої делегації, а й у мене. І ми готуємо твердий ґрунт для таких перемовин. Україна стоятиме на ногах міцно. Завжди стоятиме. Я дякую всім, хто нам допомагає. Я дякую кожному, хто захищає Україну як себе особисто.
Президент Зеленський анонсував важливі перемовини на наступному тижні. Для них готується твердий ґрунт. Про це він написав у е, соцмережах. Він також додав, що українська команда разом з американськими представниками вже на цьому тижні, наприкінці тижня, продовжать наближати пункти, які були розроблені за результатами Женеви. І це, за словами президента, призведе до такої форми, яка виведе на, цитую, дорогу до миру і гарантій безпеки. Запланована зустріч делегацій. Сьогодні три літаки Ту двадцять два М три з авіабази «Оленьє» після трансконтинентального перельоту з авіабази «Білая» здійснили п'ятигодинну тренувальну місію над Балтійським морем. Один із Ту двадцять два діяв як літак-ретранслятор, міжували літаки Су двадцять сім та Су тридцять п'ять С. У відповідь на цей інцидент винищувачі Джас тридцять дев'ять повітряних сил Швеції та Єврофайтер повітряних сил Італії були підняті з баз у Швеції та Естонії. Що ж, насправді такі навчання можна розцінювати як новий виток, хоч і не дуже потужний, але виток ескалації у Балтійському регіоні.
Ну а тим часом добрі дрони завітали поближче до Кадирова. У Грозному пролунали вибухи. Очевидці на камеру зняли, як безпілотник спокійно обходить кволий вогонь з землі і долітає до цілі. А цілями були військові об'єкти. Місцеві канали повідомляють, що ударні дрони потрапили на територію частини Росгвардії Ахмат Сєвєр у Байсангурівському районі столиці Чечні. Дрони також були помічені у селі Борзі біля частини шістдесят п'ять триста вісімдесят чотири. Там стоїть двісті дев'яносто перший гвардійський мотострілецький полк російської армії. А це майже вісімсот сімдесят кілометрів від лінії фронту. Про постраждалих наразі не повідомляли. Влада атаку, російська влада атаку не підтверджувала, але вранці двадцять сьомого листопада аеропорт Грозного працював з обмеженнями майже п'ять годин. Можемо подивитися, як залітав один із дронів. Оснастити членів О Д К Б найсучаснішою російською зброєю. Про такі прагнення заявив російський диктатор на з'їзді членів договору про колективну безпеку у Бішкеку.